Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Корея очима з чайника. І сьогодні у мене термінове включення, новини, про які не можна мовчати, тому я знімаю дещо в таких екстремальних умовах. Можливо, трошечки буде за кадром чути вітер і певні звуки природи. Я дуже рада. А знімаю я це відео сьогодні через те, що Корея вирішила, що якось дуже мало вони цього року виділили стипендій для навчання українцям, і відкрила ще додаткову стипендію на навчання на мовних курсах в Кореї. Саме тому сьогодні розповім вам, що це взагалі за програма, хто має право на неї подаватися, які потрібно для цього документи і, можливо, в які терміни ви вже зможете бути в Кореї. Рік мовних курсів, що очевидно, в одному з 4 університетів, таких для вибору є всього 4. Перший – це Кемьон, наступний – Донг-А, і два інших – це Чоннам і Чуннам. Всі ці університети, вони не є сеульськими, вони знаходяться в регіонах. Кемьон точно знаю, що знаходиться в Тегу. Доволі таки недалеко від мого університету, там буквально година, здається, на метро. Донг-А – це Пусанський університет, а Чуннам і Чуннам, чесно кажучи, я навіть не знаю, де вони знаходяться, вони не сеульські. Звісно ж, Корея не закінчується на Сеулі, тому я вважаю, що це прекрасна можливість подивитися інші частини Кореї, трохи поподорожувати. Проживання в таких містах, воно значно дешевше буде, ніж в Сеулі. Так як цьогорічна квота для цієї стипендії складає аж 100 місць, то, відповідно, кожен університет зможе набрати по 25 студентів. Також в цю стипендію входить оплата вашого навчання, переліт туди і назад. Ви отримуватимете щомісячну стипендію у розмірі 1 300 000 вон. І навіть незважаючи на те, що ця стипендія розрахована лише на навчання на курсах корейської мови, вам буде надана можливість прослухати декілька курсів по спеціальності. Справді, я не пам'ятаю, що були там за спеціальності, точно вам не скажу, але, звісно ж, все у таблиці, вся інформація є. Точно пам'ятаю, що всі ці спеціальності, вони технічного все ж таки спрямування, гуманітарних там, на жаль, немає. Перш за все, ви повинні закінчити школу, тому що в документах потрібно додати свій атестат з усіма оцінками. Проте цьогорічні випускники також матимуть можливість подати свої документи. Якщо ви зараз навчаєтеся в університеті або ж в коледжі, то також ви маєте право подаватися на цю стипендію. Наступне, якщо вам до 40 років, у вас задовільне здоров'я того, щоб тривалий час перебувати за кордоном, немає жодних судимостей, якихось кримінальних історій, які би стали на заваді при перетині кордону. У випадку, якщо раптом ви уже колись подавалися на стипендію GKS, вас взяли, але з якихось причин ви від неї відмовилися, або в процесі навчання ви не змогли закінчити всю програму до кінця, то, на жаль, уже на цю програму ви подаватися не зможете.
Звісно, документів потрібно підготувати чимало. Все зробити реально, зараз ми з вами крок за кроком у всьому розберемося. Потрібно заповнити усі необхідні аплікаційні форми, вказати вашу інформацію, звідки ви, хто ви, де живете і так далі. Я думаю, це буде не надто складно. Також ви повинні вказати університет, в якому плануєте і хочете навчатися. До речі, за умовами цієї стипендії ви маєте право обрати два університети. Але якщо так відбудеться, що один з університетів або ж два університети за вашим вибором уже набрали достатню кількість студентів, а інші університети, які ви не вказали в своїй заявці, матимуть ще декілька вільних місць, то можливо і таке, що от ті університети можуть запросити вас до себе. Як це у реальності працюватиме, <laughs> ми не знаємо. Поживемо, побачимо. Коли ви відкриєте аплікаційну форму цієї стипендії, побачите, що там є таблиця з усіма необхідними документами, яка поділена умовно на дві частини. Перша частина – це обов'язкові документи, які потрібно додати до заявки, і наступна – це за вашим вибором, скажімо так. Якщо у вас таких документів немає, ви можете їх не докладати. Так, ну і які документи обов'язково потрібно додати до своєї заявки? Потрібно написати мотиваційний лист. В заявці вказані усі пункти, які потрібно розкрити в мотиваційному листі, тому робота не повинна бути занадто важкою. Щодо офіційних документів, то обов'язковим є свідоцтво про народження, ну і, звісно ж, свідоцтво потрібно апостилювати. Наступний документ, про який я вже попередньо говорила, це атестат про закінчення школи з усіма оцінками, транскриптом і середнім балом. Так як корейська система оцінювання відмінна від нашої, то цей середній бал потрібно перевести в CGPA-систему. Наскільки я пам'ятаю, в аплікаційній формі є сайт, на якому це все можна зробити, проте це також буде не все. Далі від школи потрібно отримати довідку про те, що вся ця система є вірною, цей середній бал також правильний, там ви нічого свого не додали, і школа це підтверджує. Довідка перекладається англійською мовою, нотаріально завіряється, і лише після цього вона вважатиметься офіційним документом. У випадку, якщо ви цього року лише закінчуєте школу, то треба додати довідку, яка би підтверджувала те, що ви справді закінчуєте цього року школу. І уже коли ви її закінчите, отримаєте атестат, то просто знову ж таки дослати, додати атестат з оцінками до основного пакету документів. Але необхідно пам'ятати, що атестат треба додати в такому випадку до 31 липня 2024 року. Ваш паспорт. Ясна річ, паспорт не український, а закордонний. Ну і, в принципі, все. З обов'язковими документами ми закінчили. Переходимо до необов'язкових, але краще було би додати документів. Рекомендаційний лист від вчителя зі школи.
Ваші мовні сертифікати, якщо говоримо про корейську, це TOPIK, якщо про англійську – IELTS або ж TOEFL. І останнє – це ваші всі нагороди, подяки, сертифікати про волонтерство, все, що могло б характеризувати вас як активну, сповнену планів, мрій, амбіцій людину. І якщо я вже почала говорити про документи, то я не можу не висвітлити краще цей пункт з апостилем, тому що, мені здається, це <laughs> найжахливіше слово просто для усіх GKS-ників, бо апостиль робиться довго, дорого і доволі таки запарно, якщо його робити самостійно. Тому я, звісно ж, усім раджу і сама так робила, звернутися просто до якоїсь перекладацької агенції, яка змогла би зробити цей весь процес апостилювання за вас. У випадку, якщо ви раптом не пройдете якийсь з етапів на подачу стипендії, то ваші документи залишаться або в НІЇДі, або в корейському посольстві в Україні. На жаль, оригінали документів будуть вам в майбутньому необхідні, в якихось, можливо, інших програмах, чи для подачі документів для іншої стипендії і так далі. Тому я би не рекомендувала оригінали віддавати одразу в посольство. А у такому випадку в Україні діє така послуга, яка називається подвійне апостилювання. Згідно з законом, не можна зробити апостиль саме на одну копію. Потрібно спочатку робити апостиль на оригінал документу, а потім уже знімати з оригіналу копію і на цю копію проставляти окремий апостиль. І ці апостилі, вони робляться в інших абсолютно міністерствах. Сам процес апостилювання у мене займав десь приблизно місяць. Але зважаючи на те, що у вас терміни дуже-дуже-дуже короткі, то я думаю, варто звернутися за послугою термінового апостилювання. Що ж, я думаю, з апостилем ми також розібралися. В принципі, нічого такого складного немає. Я також от пам'ятаю себе, коли я займалася вперше цим всім. Спершу це здається дуже заплутаним, незрозумілим, багато інформації, яку ти вперше можеш взагалі в житті чути. Коли я вперше побачила цей весь перелік документів, також не знала, що з цим робити, куди йти, як подавати, куди звернутися і так далі. Все реально, все можна зробити, головне не хвилюватися і поступово, поступово, поступово вирішувати всі необхідні справи. Коли ви вже нарешті це палі-палі дуже швидко зробите усі документи, оформите їх і поформуєте по папкам. Одну папку, тобто один пакет документів ви відправляєте в Міністерство освіти в Україні, і три наступних пакети документів, таких самих, ви відправляєте в Корейський освітній центр в Україні. Потім, ми сподіваємося, після успішного їх підтвердження усі документи летять в Корею в НІІД, і там уже НІІД, здається, до 23 Червня розглядає усі заявки, підтверджує чи не підтверджує, і формує список фінальних аплікантів, які незабаром уже полетять в Корею. І вже після того, як вашу заявку підтвердять, ви побачите своє ім'я та прізвище у фінальному списку, ви будете займатися підготовкою документів, візи. В кінці серпня ви вже прилетите в Корею. І з 1 вересня по 31 серпня ви навчатиметеся на курсах корейської мови в Кореї. Що ж, здається, ми вже сьогодні все обговорили, що стосується стипендії. Я сподіваюся, що все було доволі таки зрозуміло, доступно пояснено. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, ви зможете задати їх у коментарях. Я з радістю на всі вам відповім, якщо сама знатиму на них відповідь. Поки що ця стипендія триватиме впродовж 3 наступних років. Єдине, що ніхто досі не знає, як бути з іншою GKS стипендією для бакалаврів та магістрів. Чи можна буде після проходження оцієї стипендії року мовних курсів, чи можна буде потім подавати заявку на навчання за спеціальністю. Але якщо ви 100% не плануєте навчання в майбутньому на магістратурі чи на бакалавраті в Кореї за стипендією, то можете сміливо подаватися. Я вважаю, що це прекрасна можливість подивитися світ, подивитися Корею, їздити, поподорожувати, познайомитися з новими людьми. Звісно, документів потрібно немало, терміни дуже-дуже-дуже короткі, але я думаю, якщо трошечки постаратися, то все можливо зробити. Що ж, усім успіхів, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам буде цікаво послухати про інші стипендії, які пропонує корейська держава для українців і не тільки, то також напишіть про це в коментарях. Я намагатимуся зробити таку збірку усіх можливих стипендій для навчання в Кореї, і про них ми також поговоримо в одному з моїх майбутніх відео. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися. Я сподіваюся, що підтримуєте мій канал, і до нових зустрічей у наступних відео. Анян! У мене нога вже затерпла.